45 гривень гірчиця, суміш сидератів. Друзі, зібрали картоплю, зібрали цибульку і висаджуємо гірчицю. Для чого ми її садимо? Ну, найперше, щоб забрати ґрунтові шкідники, так? Тобто дротяник там, чи якісь личинки хрущів і так далі. Щоб їх забрати, щоб воно легше було вам боротися і не була там картопля побита і так далі. Да? Ми працюємо, сіємо її. Ось, це найперше. Друге, насичення ґрунту органічною масою, тобто більше азоту, більше поживних речовин, більше користі, да, для вашої землі. Це друге. Третє — це ерозія ґрунту, тобто воно тримає, сидерати тримають вологу, так, щоб воно менше випаровувалось, там, не розтріскувалось і так далі. Ось. Тобто сукупність таких чинників і факторів призводить до того, що ваш ґрунт поліпшується. Наприклад, ще сидерати своєю кореневою системою також розпушують ґрунт. Дуже часто от зараз збирають зернові і одразу підсівають гірчицю. І вона бистренько підростає, потім її там передісковують і сіють озиму культуру. Так теж дуже багато після зернових люди сіють. Ось, але дуже добре, коли іменно це суміш, знаєте, чорна гірчиця, біла гірчиця, дві гірчиці, два сорти гірчиці, воно працює набагато краще. Ось, також по розходу на 1 гектар, якщо ви сієте, то ви даєте 20-25 кг. Ось, а якщо ви там в себе вдома на соточку вносите до 500 грам, це буде взагалі ідеально. Якщо у вас там 10-20 соток, то вносите 500 грам на сотку, це взагалі буде чудово. Також туди ще можна додати фацелії небагато і небагато олійної редьки. В комплексі це взагалі будуть сидерати бомбезні і будуть показувати гарну роботу.